От знаєш, що найбільше бісить у крипті? На фінансових ринках. Коли ти думаєш, я візьму такий-то токен, зроблю купу бабок, а через тиждень бачиш, що твій баланс тане, як морозиво на сонці. Але ось секрет: твої гроші вже в кишені когось іншого. І ця людина не твій друг, а великий гравець, який називає себе інвестором. Тема сьогодні це як великі гравці маніпулюють ринком і чого твій кеш часто стає чужим прибутком. Взагалі про психологію ринку. Перше правило ринка: якщо щось звучить занадто добре, що може бути правдою, щоб бути правдою, це пастка. Поясню простими словами. Великі гравці використовують психологію натовпу. Наприклад, крипта росте там на 200% за тиждень. І всі кричать, типу, FOMO, у людей FOMO. Вони купують панічно, а великі гравці на цьому заробляють. Термін FOMO – це Fear of Missing Out. Страх пропустити прибуток. Це як на Чорну п'ятницю, всі біжать за знижками, а магазин уже давно заробив на твоєму "хочу". Хто взагалі такі великі ці гравці? Великі гравці це кит, либо же інституційний інвестор. Вони маніпулюють ціною через pump-dump, розкручують монету, щоб всі купували, потім продають на піку. Whale Walls чи Walls – великі ордери, що лякають дрібних трейдерів. Потім FUD – Fear, Uncertainty, якось так воно. Doubt. Поширення негативу для падіння ціни. От маніпуляції твоїми емоціями. Люди не купують токени через логіку, а через емоції, страх, жадібність, FOMO. Психологічні тригери. Страх програть – це панічні продажі, жадібність, купівля на піку, соціальний доказ. Усі купують, і я теж куплю. От ти бачиш, наприклад, в телеграм-каналі: завтра біток буде 150, допустим, да? І ти вже клацаєш купить зі словами: "Ну, я ж не хочу пропустити це". А кит сміється з твоїх емоцій. Крипта і маніпуляції. Простими словами, що крипта ідеальна для маніпуляцій. Ринок децентралізований, без регуляторів. Висока волатильність. Легко штовхає ціну. Короткий термін хайп. FOMO працює тут краще. От мем-токени, де люди купують через смішні назви, а великі гравці на цьому зроблять мільйони, наприклад.
Як не стати жертвою? Перше, це не піддаватися FOMO. Друге, дивитися на обсяги і ліквідність перед покупкою. Третє, чекати, поки ринок не стабілізується, а не бігти за якоюсь хайповою монетою, за хайпом, одним словом. Четверте, це використовувати план і стратегію, а не емоції. От ти ж не біжиш у кімнату, бо там світять лампи і кричать "Злови шанс". Спочатку перевіряєш, чи там не кіт з кастрюлі, наприклад. Ну, підсумок. ТВОЇ ГРОШІ — це чужий прибуток. Якщо ти не контролюєш свої емоції, великі гравці знають, як працює психологія натовпу, а ти ні. Але знання — це твій щит, не будь лохом на ринку. Навчись думати, а не бігати за хайпом. Тоді твій кеш залишиться у твоїй кишені, а не у кишені китів. І пам'ятай, якщо бачиш ТГ-канал з обіцянками 1000% за пару днів, закрий його і краще піди пить чай. Чай завжди вигідніше. Все, з вами був Ярослав Криптовалютчик. До нових відео, до нових встреч. Підписуйтесь на ТГ-канал. Там більше про заробіток, про мене. Давайте.